Росія порушує взяті на себе зобов'язання по різних питаннях, то і Туреччина так само може застосувати, в тому числі і власний військово-морський флот для гарантування безпеки відповідного коридору. Звичайно, це, ну, Туреччина може нам виставити там якийсь, можливо, додатковий рахунок, можливо, ще щось. Ну, тобто Туреччина зі всього зараз намагається отримати прибуток. Це нормальні речі, тобто це класична ситуація для Ердогана. Але водночас це показує, що вона може сьогодні це зробити, і Російська Федерація абсолютно нічого не зробить. І навіть якщо десь хоч трошечки буде подряпинка на турецьких кораблях, ой, я думаю, що Туреччина має величезні важелі впливу на Російську Федерацію. Тут можна як мінімум згадати ситуацію з перевалочним пунктом, що Туреччина так само заробляє на обході санкцій для Російської Федерації. Туреччина просто це закриє, а насправді там питання у відсотках, ну це шість відсотків від того товару, контрафакту, який заходить в Росію. Тому, звичайно, це великий на сьогодні важіль впливу на Кремль.